Вітання, друзі-читачі і подруги-читачки.
Маяківська вереснева вітальня починає вітати шанованих і дорогих іменинників місяця.
У газеті від 6 вересня друзі вітали з поважним ювілеєм Віктора Зіновійовича Гарбуза.
Онуки і правнуки надсилали вітання Віктору Володимировичу Микитенку з 95-річним ювілеєм.
10 вересня привітання з ювілеєм приймала Галина Олександрівна Хаджиогло з селища Гути. Її вітали чоловік та друзі.
Нехай осінь життя буде сповнена теплом і вдячністю, нехай родинний затишок і любов завжди зігрівають ваші серця.
Шановні іменинники, хай збуваються ваші мрії, множаться щасливі миті, а доля дарує мир і здоров'я.
Для вас звучить пісня Катерини Бужинської.
До зустрічі у жовтні!
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ.
Що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.